Доленосна подія в найближчому майбутньому. Усім привіт, з вами ALI TARO. Давайте подивимось цю тему. Пишіть в коментарях своє ім'я чи свій знак зодіаку, щоб цей розклад був співзвучний саме з вами. І давайте дивитися. Доленосна подія в найближчому майбутньому. І так, якась стабільність, якісь приємні відносини, стабільна робота. Коли ми, знаєте, збираємо вершки з того, що маємо, святкуємо щось. Можливо, комусь буде пропозиція руки та серця, так? Можливо, комусь пропозиція буде жити разом, бути разом, зустрічатися. От що вона тут забула? Скажіть, будь ласка, доленосна подія. Десь вам розбивають серце доленосно, що дає вам поштовх на те, щоб змінювати щось в своєму житті. Можливо, знаєте, мені дуже хочеться сказати, що це не змінить оцей стан, тобто це якась інша подія. Просто що у вас може бути дві паралельні події, де вам там пропонують відносини, у вас стабільна робота, а інша подія — це щось дестабілізує, розбиває вам серце, це неприємно, але це запускає нові якісь дороги, я сподіваюся, щасливі. Давайте зараз подивимось. Так, щасливі, хоча не дуже приємним чином, бачите, у нас такі карти не дуже приємні, якісь хтось може обманути, якось наговорити щось у вас за спиною, але це запускає, знаєте, череду змін, коли ви завершуєте всю цю історію, вам воно не потрібно, і ви переходите просто до комфортної гармонії в собі, стабільності в собі, можливо, обираєте себе, можливо, обираєте свою стабільність, свою роботу, самі на себе будете працювати, якщо це стосується роботи. Якщо це стосунки, так, можливо, ви обираєте між якимось неадекватним партнером і більш адекватним партнером. Якщо це не про стосунки, а щось, будь-яка ситуація, це як якщо щось неприємне у вас відбувається, ви просто починаєте обирати те, що вам приємно, те, що вам до душі, те, що на перспективу, а не те, що тут і зараз, знаєте, вас дестабілізує. І ви будете дуже в комфортних енергіях, насправді. Тут у нас світ, світ – це завершення, світ – це приємні емоції, світ – це гармонія. Гармонія. І, можливо, це переїзд, поїздка по світу, <laughs> знаєте, якась тревел-поїздка. Можливо, переїзд в іншу країну. Тобто ви обираєте, до речі, покупка квартири тут може бути покупка квартири в іншому місці взагалі. Тобто ви знаходите якесь комфортне місце далеко від того місця, де ви зараз знаходитесь. Ось такий у нас розклад. Пишіть в коментарях, що думаєте. Також запрошую до себе на особисті розбори, також мене курс по картам Таро. Якщо цікаво, пишіть в інстаграм. Всім па-па!